Вівторок, п'ятнадцяте листопада. Це новини на Т В сім.
Більш ніж десять тисяч маріупольців зараз за ґратами. Їх тримають у фільтраційних тюрмах Донбасу та Р Ф.
Росіяни готуються до битви за Маріуполь.
А президент Володимир Зеленський взяв участь у саміті Великої Двадцятки. Про що говорив?
Про все розкажемо далі.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Росіяни готуються до битви за Маріуполь. Р Ф накопичує війська навколо міста. Про це повідомив голова Донеччини Павло Кириленко.
Він каже, ворог також збирає сили в районі Бахмута та Авдіївки, аби здобути хоч якісь перемоги у цій війні.
Йде чітка тенденція по деокупації всієї території України. Харківщина, Донеччина, ми сьогодні всі прикуті погляди до Херсонщини, і ворог це дуже добре розуміє.
Окупанти зруйнували у Маріуполі понад п'ятдесят тисяч квартир. І це лише ті дані, які вони самі підтверджують. Насправді ж картина у місті значно страшніша, говорять офіційні владці. Лише у приватному секторі за підрахунками мерії пошкодили або й взагалі знищили понад одинадцять тисяч будинків.
Окупанти перетворили Маріуполь на місто руїн. Вони продовжують це робити, щоб приховати свої воєнні злочини. Після деокупації Маріуполя ми відновимо місто, але в першу чергу це повинно бути за рахунок репарацій, які Росія мусить сплачувати, сказав мер Маріуполя Вадим Бойченко.
Маріуполь змерз. Такі написи роблять жителі на власних будинках. Та кричать про допомогу, бо жити в розбомблених домівках взимку – це холодна смерть.
У той час фейкова влада продовжує вдавати, що проблеми немає і місто процвітає. А по факту ані обіцяного опалення, ані теплого прихистку.
У кайданах на холодному бетоні більш ніж десять тисяч маріупольців нині за ґратами. Їх тримають в фільтраційних тюрмах Донбасу та Р Ф. Радник міського голови Маріуполя прокоментував ситуацію.
Таких репресій, такого жорстокого режиму в жодному окупованому місті України немає. Маріуполь – це особливе місто. Ми навіть не знаємо, кого заарештували під час фільтраційних процедур. Даних українська сторона не має. Число цивільних у полоні перевищує кількість військових.
Маріуполь вимирає під окупацією. Там рівень смертності виріс у п'ять разів. Щотижня гине близько ста п'ятдесяти жителів, а народжується до шести. Тоді як в українському Маріуполі на світ з'являлося півсотні дітей.
Новий бронеавтомобіль для поліції – це правоохоронцям від благодійного фонду «Я Маріуполь».
Утім, допомогти нашим захисникам може кожен і усього у три кліки. Через мобільний додаток ПУМБ обрати «Підтримка України», а потім з переліку фонд «Я Маріуполь». Наближаємо нашу перемогу разом.
Українські військові зняли кліп про Маріуполь. Музиканти гурту «Святовид» переспівали композицію Святослава Вакарчука «Місто Марії». Відео записали на березі моря. Пісня присвячується захисникам Азовсталі та незламному Маріуполю.
Буде до віку стояти праведне місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Українська формула миру для Європи та всього світу. На саміті Великої Двадцятки президент Зеленський назвав головні кроки. Вони гарантуватимуть спокійне життя для всієї планети. Формула має всього десять умов. Це радіаційна, ядерна, продовольча та енергетична безпеки.
А також звільнення полонених, відновлення цілісності України, відведення військ Росії з нашої території. Крім того, протидія екоциду, недопущення загострення конфлікту і фіксація закінчення війни.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями.
І поки на Балі говорять про формулу миру для всього світу, росіяни накрили Україну масованою атакою. Ракети пролетіли над Черкащиною та Полтавщиною.
А вибухи чули у Львові, Рівному, Харкові, а ще Сумщині. Там спрацювала П П О. Так само, як на Вінниччині, Чернігівщині, в Одесі та у столиці. Утім, у Києві були і прильоти по будинках. Росіяни планують примусово евакуювати українців з трьох міст Луганщини, а це з Кремінної, Сєвєродонецька та Рубіжного. Такі дані Генштабу.
На Донбасі ведуться запеклі бої. Їх вже чують мешканці великих міст на тимчасово окупованій території, каже голова Луганської області Сергій Гайдай.
В Рубіжному, і в Кремінній, звісно. І це говорить вже про те, що потрохи лінія фронту наближається до наших от міст великих.
За даними Генштабу, росіяни обстріляли Донеччину та Луганщину, але наші захисники впевнено протистоять ворогу. Більше того, знищили їхній штаб. У результаті тридцять загиблих та більше двадцяти поранених орків. Також збили два безпілотники та нанесли потужні удари по позиціям окупантів з авіації та артилерії.
Велика Новосілка майже повністю знищена російськими загарбниками. У селищі зруйновані будинки, люди живуть у підвалах, без газу, електропостачання й води. Українці голодають та страждають через відсутність медикаментів.
Волонтери привозять періодично гуманітарну допомогу, але їжа швидко закінчується. У місті досі залишаються шістсот мешканців та шість дітей. Єдине, про що вони мріють – свободу від Росії.
Росіяни усю ніч тероризували Дніпропетровщину. Під обстрілами три громади Нікопольського району. По ним окупанти вдарили з градів та важкої артилерії. Пошкодили з десяток будинків, підприємство, електромережі та газопровід. Люди не постраждали.
Вбиті та поранені серед мирних. За добу росіяни тринадцять разів атакували Донеччину. Накрили смерчами, градами, артилерією та мінометами. Дев'ять населених пунктів. Зокрема, Авдіївку, Бахмут, Часів Яр та Іванівське влучили по шахті, складу та будинках жителів.
Чотирма ракетами С триста росіяни вдарили по передмістю Запоріжжя. Там минулося без жертв. Руйнувань теж немає.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.